Перша книга Царів, сімнадцятий розділ, перший вірш прочитаємо. «І сказав тішб'янин Ілля з гілеадських мешканців до Ахава: Як живий Господь, Бог Ізраїлів, що перед лицем Його я стою, цими роками не буде роси та дощу, але тільки за моїм словом». В цьому вірші ми читаємо, як прийшов пророк Ілля до царя Ізраїльського, до Ахава, і Ілля дав попередження. Попередження ізраїльському царю про те, що на землі не буде ні дощу, ні роси певний час. З попереднього розділу ми можемо розуміти про цього царя. Ми можемо розуміти, чому Господь не буде давати дощу, бо сказано про цього царя, що він робив зло в Господніх очах більше від усіх. І ми розуміємо, розділ сімнадцятий говорить про той суд, який прийшов на землю, прийшов на ізраїльський народ за гріхи. І в першому вірші сімнадцятого розділу, що ми тільки що читали, як Ілля попереджує про те, що прийде цей суд, не буде дощу, не буде роси. І він попередив про це царя. І дуже схоже попередження кожен з нас має сьогодні. Дуже схоже попередження Біблія дає для кожного з нас. Попереджає про те, що Господь буде судити землю. Буде судити землю за її гріхи. Що Господь буде судити землю, бо не тільки той цар Ахав робив зле в Господніх очах, а кожна людина на цій землі, кожен з нас з вами робив зле в Господніх очах. І Господь свого, свого слова, Він попереджає всіх нас, Він буде судити землю. І так як тут Господь попередив про те, що не буде води в тому краю, не буде ні дощу, ні до роси, ні роси, так само Господь попереджує нас. Коли ми читаємо з Євангелія від Луки, шістнадцятий розділ, про того чоловіка, який знаходиться в місці засудження, там немає ні краплі води. Той чоловік просить краплю води, і він її не отримує. Вічна спрага в тому місці. В місці засудження, про яке Бог попереджує кожного з нас. Ні краплі води. Вічне засудження. І ми маємо прийняти це попередження серйозно. Віднестись до попередження з Божого Слова серйозно, бо Господь застерігає про це нас.
Прочитаємо ще з другого вірша по вірш четвертий. І було до нього слово Господнє, говорячи: «Іди звідси і обернешся собі на схід, і сховаєшся при потоці Керіті, що навпроти Йордану. І станеться, будеш ти пити з потоку, а крукам наказав я годувати тебе там». В той самий час, як суд повинен був прийти, ми читаємо, Господь зберігає свого пророка. Він дав шлях спасіння для цього пророка. Господь збирався годувати Іллю круками, наказав я годувати тебе там. Крукам наказав я годувати тебе там. Будеш ти пити з потоку. Коли повинно було прийти засудження, в Господа був шлях спасіння для пророка, як він збереже свого пророка. І коли мова йде про вічне засудження, яке чекає світ, Господь від самого початку Він знав про план спасіння, який Він дасть на світ. Шлях спасіння, як можна уникнути того засудження, як можна мати життя, коли світ буде мати засудження. І ми знаємо про цей шлях спасіння. Він віддав свого сина на хрест. Він покарав свого сина, вилив гнів на свого сина, на чистого, вічного свого сина, щоб ми могли мати життя, щоб ми могли уникнути суду. І так як було Слово Господнє до Іллі в той час, є Слово Господнє до нас сьогодні. Треба покаятись і вірувати в Сина. Все, що Господь закликає нас зробити сьогодні, покаятись і вірувати в Божого Сина. Повертаючись до Іллі, ми бачимо, Ілля мав піти в певне місце. Вірш третій: «Іди звідси і обернешся собі на схід і сховаєшся при потоці Керіті, що навпроти Йордану». Все, що мав зробити Ілля, це послухати, що Бог сказав. Все, що ми сьогодні маємо зробити, це послухати, що Бог сказав стосовно Його Сина. Все, що Ілля мав зробити, довіритись тому, що Господь сказав, іти в то місце, там тебе будуть годувати. Що ми маємо зробити сьогодні? Довіритись, що Господь говорить кожному з нас з Біблії. Віри в Божого Сина абсолютно достатньо. Але треба довіритись цьому Слову. Треба прийняти його особисто для себе. Вірш п'ятий і шостий. І він пішов і зробив за Господнім словом, і пішов і осівся при потоці Керіті, що навпроти Йордану.
А круки приносили йому хліба та м'яса вранці і хліба та м'яса ввечері, а з потоку він пив. Ми бачимо, Ілля в простоті довірився тому, що сказав Господь. І Господь виконав свою обіцянку. Ілля не залишився там, де він був, Ілля не почав складати там якісь запаси собі, копати колодязі. Він просто послухав, що сказав Господь. Почув і пішов, зробив те, що Господь сказав. Але як часто люди можуть чути з Божого Слова, що треба зробити? Покаятись і вірувати в Божого Сина. І не готові це зробити. Готові робити безліч інших речей, окрім цих простих інструкцій, які сказав Господь. Покаятись і вірувати в Божого Сина, щоб мати вічне життя. З вірша сьомого по вірш дев'ятий. Прошу, з вірша сьомого по вірш десятий прочитаємо. І сталося на кінці днів, і висох потік, бо в краю не було дощу. І було Господнє слово до нього, говорячи: «Устань, іди до Сарепти Сидонської, й осядеш там. Ось наказав я там одній вдові, щоб годувала тебе». Він устав та й пішов до Сарепти, і прибув він до входу міста. Аж ось там збирає дрова одна вдова, і він кликнув до неї і сказав: «Візьми мені трохи води до посудини, і я нап'юсь». Господь продовжує давати своє слово для пророка. Господь сказав, потрібно йти йому в певне місце, в певне місто і зустрітися там з вдовою, і вона буде годувати його. І знову ж таки, можливо, було б набагато логічніше йти до якихось інших людей, можливо, до якихось заможних людей, можливо, йти шукати місця, де є вода. Набагато логічніше, можливо, було би зробити всі ці речі, але Господь дає своє слово, що він має зробити, що має зробити Ілля. І знову ж таки, нам може здаватися набагато логічнішим багато інших речей, які треба ніби зробити для прощення. Багато інших речей, які нам здаються, ну це Богові більше б підійшло. Але немає ніякої різниці, що нам здається логічнішим чи нелогічнішим. Важливо одне, що Бог сказав. А Бог сказав покаятися і вірувати в Його Сина. І цього достатньо для прощення. Не треба робити нічого іншого, це треба зробити. Нічого іншого не може дати життя, тільки це може дати життя.
Але це треба прийняти для себе. Прийняти цю інструкцію особисто для себе. Бог мені сказав покаятись і вірувати в Божого Сина. Це єдиний шлях, як можна мати прощення. Це єдиний шлях, як можна мати життя, послухати, що Бог сказав, і зробити те, що Бог сказав. Не то, що нам здається, а то, що Він сказав. І вірш десятий ми бачимо, повертаючись до Іллі, Ілля послухав знову ж таки Божого Слова, і він устав, та й пішов до Сарепти, і прибув він до входу міста, аж ось там збирає, збирає дрова одна вдова. І він кликнув до неї і сказав: візьми мені трохи води до посудини, і я нап'юся. І з вірша одинадцятого по вірш дванадцятий, перепрошую, та з одинадцятого і дванадцятого. І пішла вона взяти, а він кликнув до неї і сказав: візьми мені і шматок хліба в свою руку. А та відказала: як живий Господь Бог твій, не маю я калача, а тільки повну пригорщу борошна в дзбанку та трохи олії в горняті. А оце я назбираю два полінця дров і піду, і приготовлю це собі та синові своєму, і з'їмо ми, та й помремо. Я б хотів, щоб ми звернули увагу зараз вже на цю жінку, до якої прийшов Ілля. Ми бачимо, вона ще мала звідкись взяти ту воду, принести Іллі. І пішла вона взяти в вірші одинадцятому. Але вірш дванадцятий дає нам більше зрозуміти, в яких умовах вже це була жінка. Ця жінка, вона була вже близька до смерті. Вона розуміла, що тої їжі, яка в неї є, їй буде абсолютно недостатньо, щоб жити. Вона розуміла, що те, що вона має, їй достатньо з'їсти, їй і її синові, і померти. Вона добре усвідомлювала, наскільки вона близька до смерті. Дуже важливо, як ми бачимо свою позицію. Чи ми усвідомлюємо, в якому ми стані, коли ми не маємо Божого прощення. Бо коли ми не маємо Божого прощення, ми дуже близькі до Божого засудження. Ми просто за крок від Нього. Залишилось ще трошки, і прийде засудження, якщо ми не маємо Божого прощення. Слава Богу, ця жінка усвідомлювала свій стан. Усвідомлювала, що вона не має нічого для життя. Чи ми це усвідомлюємо? Бо Писання дуже чітке, ми в собі не маємо нічого, абсолютно нічого, щоб мати життя. Ні свої справи, ні свою побожність, абсолютно нічого, що є в нас, не може нам дати життя. Але чи ми це розуміємо?
Вірш тринадцятий і чотирнадцятий. І сказав до неї Ілля: «Не бійся, піди зроби за своїм словом. Тільки спочатку зроби мені з того малого калача і винесеш мені. А для себе та для сина свого зробиш потім. Бо так сказав Господь, Бог Ізраїлів: дзбанок муки не скінчиться і не забракне в горняті олії аж до дня, як Господь дасть дощу на поверхню землі». Ілля дає знати цій жінці, що вона може мати життя, бо Господь сказав. Бо так сказав Господь Бог Ізраїлів: дзбанок муки не скінчиться і не забракне в горняті олії. І абсолютно так само ми можемо мати життя не то, що ми можемо його мати самі по собі, а тільки через те, що Бог сказав. А Бог сказав, що віруючий в Його Сина не судиться, віруючий в Його Сина має життя вічне. Але нам треба це прийняти. Ми бачимо з цією жінкою, вірш ще раз тринадцятий, і сказав до неї Ілля: не бійся, піди зроби за словом своїм, тільки спочатку зроби мені з того малого калача і винесеш мені, а для себе та сина свого зробиш потім. З того, що вона мала трошки тої їжі, трошки тої оливи, трошки борошна, перепрошую, трошки тої олії, їй треба було повністю лишитись ні з чим. Їй треба було то, що вона має, спочатку віддати пророку, віддати Іллі. Вона мала довіритись Божому Слову. Ми можемо мати речі, які не дають нам довіритись Божому Слову. Думати, що ми маємо щось запропонувати Богові, думати, що ми маємо хоч краплю добра якогось в собі. Думаючи, що, можливо, та Бог зглянеться на наші гріхи. Нам треба позбутись цих речей, щоб прийняти, що Бог сказав. Кожен, як ця жінка, потребує відмовитися від того малого, що ми можемо мати. Зрозуміти, воно не дасть нам життя. Життя може дати тільки те, що Бог сказав. Тільки та обіцянка вічного життя, яка є в Божому Сині. Тільки вона може дати нам життя. Вірш п'ятнадцятий, шістнадцятий. «І пішла вона і зробила за словом Іллі, і їла вона і він, та її дім довгі дні. І дзбанок муки не скінчився, і не забракло в горняті олії». Ми бачимо, ця жінка, вона довірилась Слову Господньому. Вона віддала те, що мала, щоб приймати, прийняти те, що Господь хотів їй дати.
І це те, що стоїть, той вибір, який стоїть перед кожним з нас. Відмовитись від своїх ілюзій, щоб прийняти те, що Бог сказав. Бо те, що ми маємо, знову ж таки, цього ніколи не буде достатньо, щоб мати життя. Як би воно добре не виглядало для нас, цього завжди буде недостатньо, щоб ми мали життя. Як би ми не старались, цього буде недостатньо завжди. Але буде достатньо завжди того, що Бог сказав, того, що Божий Син зробив на хресті. Цього завжди буде достатньо, якщо ми це приймемо для себе. Один вірш прочитаємо з Нового Заповіту, Івана, розділ шостий, вірш тридцять п'ятий, Господь Ісус говорить про себе. Ісус же сказав їм: «Я хліб життя. Хто до мене приходить, не голодуватиме він, а хто вірує в мене, ніколи не прагнутиме». Господь Ісус, Він дав обіцянку на сьогодні. Не комусь одному, не якійсь одній вибраній людині, як ми читали це в Старому Заповіті. А Господь Ісус дає обіцянку сьогодні світу. Як в пророка було місце, куди йому треба було прийти, щоб мати життя, так само в нас є це місце, куди треба прийти. В нас є той, до кого треба прийти, щоб мати життя, щоб ніколи не голодувати. І це не церква, це не якась релігія, це сам Господь Ісус Христос. Тільки прийшовши до Нього, ми ніколи не голодуватимемо. Бо Він пообіцяв, бо це Його Слово, це Його обіцянка, яку Він точно дотримує. Але нам треба зробити те, що Він сказав, прийти до Нього. Ісус же сказав їм: «Я хліб життя, хто до мене приходить, не голодуватиме він». Бо ми можемо робити багато інших речей, ходити в багато інших місць, до Нього треба прийти. Бо обіцянка є в Ньому, хто до Нього приходить, той буде мати життя, той не голодуватиме. А хто вірує в мене, ніколи не прагнутиме. Божий Син обіцяє, Він тут обіцяє, що віри в нього достатньо. Хто вірує в мене, ніколи не прагнутиме.
Ніколи не буде спраглий, ніколи не буде в місці вічного засудження, де буде вічна спрага, де не буде ні краплі води. Хто вірує в нього, ніколи не прагнутиме. Ніколи не буде мати цієї спраги на собі. Але треба прийняти це особисто для себе. Хто вірує в нього, ніколи не прагнутиме. Ісус обіцяє, що віри в нього достатньо. Це обіцянка, яку Він дає сьогодні в світ, яку Він дає кожному з нас. Питання тільки, чи ми приймемо. Відмовимося від того, що ми собі думали, відмовимося від своїх ілюзій, приймемо те, що Бог може дати. І знову ж таки, як там Господь годував пророка, як там Господь додавав через своє чудо тої оливи, того борошна, Господь робив все сам, щоб дати їм життя. Так само Господь зробив абсолютно все сам, щоб ми мали життя. Він сам віддав свого сина. Він сам його покарав на хресті. Він зробив все абсолютно сам, нам треба тільки прийняти. Почути, що Він сказав, і прийняти це особисто для себе. Ми не можемо один за одного прийняти цю обітницю. Ми не можемо заставити один одного прийняти цю обітницю. Це вибір особисто кожного з нас. Прийняти те, що Господь Ісус говорить, чи проігнорувати. Ісус же сказав їм: «Я хліб життя. Хто до мене приходить, не голодуватиме він, а хто вірує в мене, ніколи не прагнутиме». Амінь.